Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Розглянемо доплату за роботу у вечірні та нічні години у програмі BAS Бухгалтерія КОРП. Якщо ми зайдемо в розділ «Головне», Організації, Організація Роксолана, на закладку «Зарплата і кадри», потім на позиції «Параметри кадрового обліку і розрахунок зарплати» натиснемо гіперпосилання «Змінити», то ви побачите, що тут у нас немає прописано, що є облік вечірніх та нічних годин. Давайте зараз налаштуємо цю можливість. Для цього ми зайдемо з вами на закладку «Головне», Налаштування, Зарплата, відкриємо гіперпосилання налаштування складу нарахувань та утримань. На позиції «Погодинна оплата» обов'язково пропишемо застосування погодинної оплати, тому що таким чином ми з вами різні види часу будемо використовувати, і проставимо галочки на позиції нічні та вечірні години. Застосувати та закрити. Також на позиції використовується кілька видів часу в графіку роботи, ми також проставимо галочку. І тепер закриємо це налаштування і знову зайдемо в карточку організації. На позиції параметри кадрового обліку і розрахунок зарплати натискаємо гіперпосилання «Змінити». І ви бачите, що у нас з'явилося позиції, що в організації діє доплата за роботу в нічний та вечірній час. Можете проставити будь-які відсотки, які діють у вас в організації. Тепер подивимося з вами нарахування. Яким чином нараховується ця доплата? Для цього заходимо в розділ «Зарплата», Налаштування та довідники, гіперпосилання нарахування. І тут у нас є вже прописано оплата за нічні та вечірні години. Доплата за роботу в нічний час. Давайте натиснемо на праву кнопочку і подивимося, яким чином цей вид нарахування введено в програму. Тут ми прописуємо, що це група обліку зарплата, також призначення нарахування, що це почасова оплата праці і надбавки. Тут ви бачите різні види нарахувань, премії, матеріальні допомоги, компенсації і так далі. Від цього вибору у нас далі програма налаштує всі інші параметри. Ми повинні зробити формулу. Ну, ця формула вже прописана, що це вартість часу Помножено на кількість вечірніх чи нічних годин. Ми далі не будемо дивитися вже вечірні, тому що там схожа формула. Потім процент доплати, яку ми з вами встановили за роботу у нічний час, так? І поділити на 100. Формулу ми також можемо змінити при необхідності. Ви бачите, що нарахування виконується тільки якщо введений вид обліку такого часу. І вид часу нічні години. Ось показати все. Ви бачите, є різні види використання робочого часу. А тепер тут же, в налаштуваннях та довідниках, зайдемо по гіперпосиланню графіки роботи. Я тут ввела два змінні графіки, тому що, звичайно, якщо це проста п'ятиденка, то там немає вечірніх і нічних, якщо, наприклад, це днем працюють люди. Змінний просто, він такий же, як п'ятиденка, тільки те, що міняються у нас часи роботи, і тому в залежності від цього є одна нічна година, наприклад, і одна. Ось змінний графік роботи. Подивимося, змінити властивості графіку. Ми зробили за циклами довільної довжини змінні графіки. І тут ви бачите, що просто в період роботи є 4 години, це ні вечірні, ні нічні, і відзначила вечірні нічні години. Ось такий графік роботи. І ще один графік вела, бо цей дуже схожий на п'ятиденку. Тут часи збігаються з середньомісячними годинами. І візьмемо ще один графік, який зовсім буде не схожий на п'ятиденку. Зараз зайдемо, це у нас змінний 2.1. Тобто, якщо ми подивимося змінити властивості графіка, то тут ви бачите, що по 2 дні і через цих 2 дні один день вихідний. Зовсім відрізняється від графіку, наприклад, п'ятиденка чи шестиденка. Тут ми галочки проставили нічні, вечірні години і проставили, скільки їх буде в кожному дні. Все закрили, програма все нам заповнила. Пам'ятаєте, що для того, щоб це було можливо, звичайно, заповнюємо регламентований виробничий календар. Він знаходиться в розділі «Довідники, зарплата і кадри», виробничий календар. Тут обов'язково на 2025 рік зараз, так, ми повинні заповнити з вами повністю всі дні, перенести там вихідні, святкових немає і так далі.
Також прийняла на ці місця роботи з такими графіками людей, ось співробітників. Ось є прийоми переведення. І тут у нас для організації Роксолана 01.01.25 були прийняті два співробітника. Один на змінний графік. Ось ви бачите Сергієнко Станіслав Володимирович, і вибрали ми для нього те, що нас цікавить, це змінний графік. Звичайно, тут оплата праці прописали, годинний тариф, все так, як звичайно, дату документу, потім дату прийому обов'язково дивитеся, так? І, звичайно, в штатному розкладі прописуєте ці посади. Ось ця посада вже в мене була, а слідуючи я прийняла на місце майстра. Ось Левченко Микола Гнатович, він прийнятий у виробничий підрозділ майстер цеху. І для нього я призначила інший графік 2.1. Потім я вам покажу, чому я так зробила. І покажу зараз штатний розклад. Пам'ятаєте, що у нас ведеться історія штатного розкладу. При відкритті штатного розкладу ми бачимо перелік посад, але щоб побачити, якими документами змінено, ми натискаємо документи, що змінили штатний розклад. І, наприклад, ми там з першого числа, тут трошечки дату не поміняли, да, 01.01.25 ми зробили штатний розклад, майстер цеху. І далі нарахуємо заробітну плату. Зайдемо до розділу «Зарплата», нарахування заробітної плати і зробимо за лютий місяць. Ось перше нарахування. Подивіться, будь ласка, я заповнила, і ось оплата у нас для Сергієнко Станіслава Володимировича. 310 за роботу в нічний час і 265 гривень за роботу у вечірній час. Потім я зробила таке ж саме нарахування зарплати, але дещо змінила в налаштуваннях. Я це спеціально зробила, щоб ви розуміли різницю. Давайте подивимося інший документ для Сергієнка. Ось відкриваємо інший документ, і тут однакові цифри 310 та 265. Тобто нічого не змінилося. А тепер давайте подивимося на іншого співробітника Левченко Миколу Гнатовича. Я скористалась можливістю побачити два вікна. Тобто ви бачите, що це нарахування за один і той же місяць, один і той же рік. І що я зробила? Я зробила, ось бачите, таке налаштування вікна і показати разом з іншим вертикально. Ось у нас два вікна.
І тепер подивіться, Сергієнко ми перевірили, у нас доплати мають однаковий розмір, а для Левченка у нас, ви бачите, є різні доплати. Хоча налаштування якби однакові, але тут є одна різниця. Перше я зробила при загальному налаштуванні одному, потім змінила те загальне налаштування і зробила інше нарахування. Де воно знаходиться? Щоб ви просто розуміли, що якщо у нас графік відрізняється від там п'ятиденки, дуже відрізняється, такий змінний графік, який постійно змінюються дні, і в нас не завжди виходить по кількості годин так, як у нас за місяць, то дуже велике значення має таке налаштування. Головне – зарплата. І ось тут ми бачимо, що є при перерахунку тарифної ставки працівника у вартість години або дня використовувати середньомісячну кількість годин днів у місяці або норму часу за графіком співробітника, або норму часу за виробничим календарем. Отож бо, я спочатку поставила галочку, що це буде середньомісячна кількість годин, потім змінила це налаштування, що це згідно графіка потрібно брати години. А ви пам'ятаєте, що в формулі ми оклад ділимо на кількість годин, і у нас різні виходять тут години для графіка, який у нас змінний і постійно дні один за одним йдуть і не збігаються з кількістю днів, наприклад, робочих у місяці, то від цього і змінюється сума нарахування. Отож, бо якщо ви налаштовуєте програму, то обов'язково звертайте на це увагу, тому що від цих налаштувань, ви бачите, залежить сума доплати. Я чекаю ваших запитань, як ви справляєтесь з такими нарахуваннями, напишіть, будь ласка, в коментарях. Бажаю вам миру, успіхів у роботі і здоров'я. До зустрічей!